Вітаю малята! Хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край. Правильно, це Україна. Україна це мальовнича природа, великі міста, затишні села. А ще це дуже гарні талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Один з них Тарас. Ригорович Шевченко Видатний український поет, художник, громадський діяч, філософ, історик. На початку березня в усьому світі проходять Шевченківські дні в пам'ять про видатного поета. Давайте ми згадаємо про нього. Дуже давно в українській бідній родині в маленькій старенькій. В селянській хатині жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони бідно, щоб прогодувати родину батьки багато і тяжко працювали. Старша сестра Катерина була Тарасові за нянькою. Він дуже любив її та слухав. Дитиною Тарас був. Вразливим, допитливим усім цікавився. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця, то й паличкою по піску малює. Тарасик просив Катрусю навчи мене читати. Вона показувала йому букви, а він їх викладав з паличок на землі. Або писав на піску. Давайте ми з вами пограємо в гру викладе за зразком. Тарасик просто обожнював слухати казки й пісні, а ще більше любив він розповіді старого діда Івана. Слухати його збирались не тільки родина, а й сусіди. Ріс Тарас. Все від матері та діда в голову клав, а потім почав складати вірші, який народ співав як свої пісні. Тарас став поетом. Тарас Григорович Шевченко написав багато художніх творів, серед них вірші, поеми, балади. Книга, що відома у всьому світі. Це збірка віршів, яка називається кобзар. Тому часто Тараса Шевченка називають Великим Кобзарем. Він писав багато творів і для діток. Зацвіла в долині червона калина, садок вишневий коло хати. Стала весна, чорну землю сону розбудила. Тече вода з під явора. Та інші. Крім літературного таланту, ще змалку Тарас Шевченко виявляв у себе великий потяг до малювання, став вчитися і, врешті-решт, став видатним художником. Він малював ілюстрації, живопис, графіку. та Намалював свій гарний та красивий автопортрет. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме у всьому світі, у багатьох містах нашої країни та за її межами йому встановлено пам'ятники. Ось таке гарне погоруття стаїть у нашому неславному персоні. А це пам'ятник маленькому Тарасу на його батьківщині в селі Молинця на Черкащині. Ось такі дуже великі пам'ятники знаходяться в Києві та за кордону у Канаді. Як писав один грузинський поет Церетелі, Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив покійний Тарас Шевченко. Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником. Давайте не будемо забувати творчість нашого поета і разом з його творчістю плекати любов до рідної мови. До побачення, друзі, до нових зустрічей.